Уявіть, що все, у що ми вірили про початок людства, лише фрагмент правди, прихований за завісою тисячоліть. Що, якщо легенда про Адама і Єву не була лише міфом, а закодованою історією нашого справжнього походження? Що, якщо перші люди були не витвором Бога, а результатом високотехнологічного експерименту іншопланетної раси? У цій версії історії древні боги, яких ми обожнюємо, були нашими творцями і наглядачами, а їхня мета – створити розумну цивілізацію для виконання своїх планів. Таємничі анунаки, маніпуляції з геномом, заборонені знання – все це може розкрити правду, яку приховують від людства вже тисячі років. Мільйони років тому Земля стала полігоном для космічної цивілізації, відомої як анунаки. Вони мали одну мету – створити розумну расу для виконання важких робіт, зокрема видобутку золота, яке було критично важливим для їхньої атмосфери. Багато археологічних знахідок, таких як древні золоті копальні в Південній Африці, вказують на те, що ще двісті тисяч років тому в цій області могла існувати високорозвинена цивілізація, яка займалася видобутком. Цікаво, що шумерські таблички з Месопотамії, одна з найдавніших відомих писемних систем, згадують про божественних істот, які прийшли з небес – анунаків. У текстах йдеться про те, що ці боги створили людину з глини та свого власного дихання, що є явною метафорою генної інженерії, коли чужорідний генетичний матеріал змішують із місцевим. У Біблії, в книзі «Буття» згадується про створення людини за образом і подобою Бога. Однак що як це не поетична метафора, а буквальне свідчення того, що Адам і Єва були генетично змінені іншопланетянами, і саме тому вони отримали образ і подобу своїх творців? Відомо, що людина сучасного типу раптово з'явилася близько двохсот – трьохсот тисяч років тому, що залишає багато питань про такий швидкий еволюційний стрибок. Можливо, саме в цей момент анунаки втрутилися в природний розвиток гомінідів, використовуючи генно-інженерні технології для створення ідеальної працюючої істоти. Шумерські таблички описують цей момент як творення людиноподібних істот – лулу, які спочатку були нерозумними, але отримали інтелект через втручання богів.
Дерево пізнання добра і зла в Біблії може бути символом заборонених технологій або знань, які творці не хотіли передавати своїм створінням. У шумерських міфах також є паралелі з ідеєю, що люди були обмежені у доступі до деяких знань. Наприклад, історії про шумерського царя Гільгамеша, який шукав безсмертя, можуть бути відголосками знання про генетичне маніпулювання і прагнення повернути контроль над власним розвитком. У біблійній історії змій, часто асоційований з сатаною, символізує того, хто дав людям можливість порушити цей заборонений кордон. Проте, з альтернативної точки зору, змій міг бути представником іншої групи прибульців або навіть внутрішньою фракцією серед анунаків, яка хотіла дати людям більше свободи і доступу до знань. Це можна порівняти з шумерським богом Енкі, який в деяких текстах намагався захистити людство і давати їм більше свободи, на відміну від Енліля, більш жорстокого і контролюючого бога. Вигнання Адама і Єви з Едему, можливо, можна трактувати як примусове закриття доступу до космічних технологій або знань про генетичні маніпуляції. Вигнання символізувало, що люди стали небезпечними для своїх творців, бо отримали усвідомлення власної природи і потенціалу. Згадки про херувимів та полум'яний меч, що охороняють вхід до Едему, можуть бути свідченням використання високих технологій для захисту та обмеження доступу людей до цих знань. Це можна порівняти із сучасними теоріями про Д Н К-код, що блокує певні потенціали або можливості розвитку. Археологічні відкриття, такі як мегалітичні споруди, що перевершують технологічні можливості древніх народів, можуть бути доказами втручання іншопланетних технологій. Найвідомішими є піраміди Єгипту, Баальбек у Лівані та кам'яні споруди Тіауанако в Болівії. Їх точна геометрія, масивні кам'яні блоки та астрономічна орієнтація вказують на знання, які не мали б бути доступні примітивним культурам. Деякі конспірологи стверджують, що подібні споруди створювалися під керівництвом аннунаків і використовувалися як космічні маяки або центри енергії. Існує навіть версія, що піраміди і мегаліти є частиною планетарної системи енергетичних меридіанів, які контролюють або підсилюють певні сили на Землі. Ще один спосіб контролю за людством.
Відкриття кодів у Біблії також надає нових підстав для припущень, що вона містить зашифровані послання. Біблійний код, який аналізують за допомогою сучасних технологій, видає приховані тексти, що начебто передбачають великі історичні події або відкривають істинні значення старих текстів. Якщо розглядати Біблію як послання від анунаків або іншопланетян, то ці коди можуть бути не просто літературними загадками, а свідомо залишеними повідомленнями про наше коріння. Сучасні технології, такі як CRISPR та дослідження в галузі генної інженерії, можливо, лише починають розкривати потенціал, який прихований у людському Д Н К. Деякі науковці, вивчаючи структуру нашої генетичної інформації, натякають на аномалії, які не могли виникнути природним шляхом, натомість вказуючи на можливе штучне втручання. Тож, чи можливо, що людство насправді лише гвинтик у космічному експерименті? Археологічні знахідки, стародавні тексти і сучасні наукові відкриття підштовхують нас до переосмислення нашого походження. І, можливо, відповіді на ці питання приховані у глибині нашої власної Д Н К. Лише потрібно розгадати цей код. Автор цієї теорії Захарія Сітчин. Він популяризував її у своїх книгах, зокрема у «Хроніки Землі», стверджуючи, що анунаки прибули з планети Нібіру і після великої катастрофи покинули нашу планету, залишивши нам знання. На підтримку теорії автор посилається на стародавні шумерські міфи та записи, які описують божеств, схожих на анунаків. А як вам ця теорія? Вірите у такий перебіг подій? Чи справді ми плід чиїхось експериментів? Чекаємо на ваші думки у коментарях. А також можете писати теми для відео, які хотіли би побачити в майбутньому на нашому каналі. Дякуємо за перегляд. Будемо вдячні за вподобайку та підписку. До нових зустрічей!